Ви йшли геть посеред побачення. Вона почала говорити про наше весілля та наших майбутніх дітей на першому побаченні. Вона не жартувала, і коли я запитав, чи надто раптово говорити про це, вона запитально подивилася на мене і сказала: «Ти не хочеш одружитися?» Це було наше перше онлайн-знайомство. Після цього було багато таких, включно з дівчиною, яка напилася, а потім зізнавалася, що має маленького сина і живе з колишнім чоловіком. Але ця взяла золото. Я сказав їй, що я дальтонік, а вона відсахнулася і сказала, що це огидно, і сиділа, дивлячись на мене, наче я хворий на чуму чи щось таке, а я просто встав і пішов. Це було дійсно дивно. Ми вже зустрічалися, я запросив її на вечерю, вона увійшла, а за нею її сестра, потім її найкраща подруга, і всі зі своїми хлопцями, і у всіх не було грошей. Вона засмутилася, коли я сказав, що не маю достатньо грошей, щоб нагодувати шістьох. В тому ресторані вечеря на двох обійшлася півтори тисячі гривень, тож я пішов. По дорозі додому вона надіслала мені смс, що між нами все скінчено. Я не став відповідати. До цього дня я не знаю, чому вона вважала соціально прийнятним привести на наше побачення ще чотирьох людей, не сказавши мені про це. Познайомився з дівчиною в інтернеті. Вона прийшла на наше перше побачення п'яна зі своїм п'яним другом і одномісячним сином, про якого вона забула згадати. Дитина, я думаю, була тверезою. Я перепросив, що мушу вийти до вбиральні, і побіг звідти як від вогню. Він привів із собою ще одну дівчину. Моя тітка мало не змусила мене взяти мого семирічного брата на побачення, щоб переконатися, що зі мною нічого не станеться. Її божевільна логіка полягала в тому, що так мої батьки вчинили зі мною, вони змусили мене взяти твого батька з собою, коли він був маленьким. Це було декілька років тому. Хлопець привів мене у п'ятизірковий ресторан. Я намагалася не брати дорогу їжу і напої, оскільки це було перше побачення. Обід пройшов дуже добре, тож ми вирішили зайти ще десь випити. Я дійшла до моменту, коли відчула, що треба зупинитись, адже це тільки перше побачення. Я не була готовою до того, щоб він побачив мене п'яною, але він замовив ще один напій, а потім запросив до себе додому, тому що його дружина зараз не в місті. Кінець. Ми познайомилися онлайн. Вона привела свою сестру на перше побачення. Вона постійно мовчала, а її сестра лише розповідала мені про мої плани та мої наміри. Після обіду вона сказала: «Сподіваюся, ти плануєш заплатити. Це те, що б зробив би справжній чоловік на першому побаченні». Я сказав, це правда, але це було не побачення, а співбесіда. Я оплатив своє замовлення готівкою та вийшов. До речі, я ще й відвіз нас у ту кафешку. Ніколи більше про них не чув.
Він пошкодив свій автомобіль у моєму під'їзді і повіз нас до механіка, щоб подивитися на пошкодження. Казав, що якщо можна буде швидко все полагодити, то змусить заплатити мене лише на половину суми за ремонт. Я сказала, що у мене є брат-механік, краще піти до нього. Він погодився, і ми поїхали до мого брата ремонтувати його машину. Він запізнився на сорок п'ять хвилин і розлютився, що інший хлопець почав балакати зі мною в барі, поки я чекала, а потім продовжив розповідати мені про приховані сатанинські послання на церемонію відкриття Олімпіади. Одного разу я пішов посеред фільму. Побачення йшло чудово, я просто забув, що залишив пиріг у духовці у своїй квартирі. Я прошепотів щось на кшталт. Потрібно дістати свій пиріг з духовки, щоб не спалити квартиру. Я зараз повернуся. Я повернувся, але вона була розлючена. Подумав, що ми могли б піти подивитися на пиріг і посміятися. Ми прийшли в квартиру, яка була порожньою, коли я виходив, і знайшли мого брата та сусідських дівчат, п'яних і оголених. Я показав їй пиріг, але вона сказала щось на зразок. Ти мудак, відвези мене додому. Вона не переставала говорити про дітей, її друзі мали їх сестри, брати, і вона була переконана, що це було б прекрасно, але у неї не було жодної дитини. Ой. Познайомилася в інтернеті з хлопцем, який жив приблизно за годину їзди від мене. Ми домовилися зустрітися ближче до мене, і він сказав, що збирається залишитися в місті цієї ночі. Я подумала, що в нього тут є друзі чи щось таке. Він приходить на побачення, і я розумію, що він явно на років п'ятнадцять старший, ніж виглядав на фотографіях. Я подумала, що просто закінчу побачення швидше, але після обіду він наполягав на тому, щоб провести мене до моєї машини, а потім сказав: «Добре, тоді я просто поїду за тобою до твоєї домівки». Я була шокована і трохи налякана, тож сказала, що добре, а потім рвонула зі стоянки, перш ніж він встиг дістатися до своєї машини. Він написав мені через годину, що він вже вдома. Ніколи не чула про нього більше після цього. Заїхав за дівчиною на першому побаченні. По дорозі в кафешку вона кілька разів комусь писала щось. Ми вже приїхали та сіли, а вона далі комусь пише. Пройшло кілька хвилин, вона знову бере телефон. Я перепросив, що мушу вийти до вбиральні, і пішов. Друзики, дякуємо, що ви переглянули це відео. Ставте нам вподобайки та пишіть коментарі на цю тему. Всім па-па! Не дивись на мене, я бачу, як ти дивишся на мене, мені страшно. Запитальна запитала? Я сказав їй, що я дальтоник, дальтоник, тоник, тут, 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 тут. Що мушу вийти до пра... А це, тобто, те, що дитина була твереза, тебе не смущає.
Відмитися від цього позору хочемо.
Вийти до вбиральні і побіг, побіг. Мушу вийти до вбиральні і побіг з... Чи напій? Напій. Полягав на тому, щоб прове... У мене вже все.